Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Після невеличкої перерви, яка залежала не від нас, були такі обставини, ми сьогодні знову повертаємося до розмови про Бога. І ми минулого разу закінчили на Божих властивостях. Сьогодні трошки підгадаємо собі, бо багатьох людей, навіть християн, я вже не кажу за нехристиян, є таке уявлення про Бога, як про якогось тирана, про як той був Зевс громовержець, чи Юпітер, поганські боги, що тільки карає і карає, дивиться, пильнує за всіма, лиш би для того, щоб покарати. Але наш Бог є Бог любові і має дуже багато гарних, хороших властивостей. Ну, найперше, це, що Бог є вічний, завжди немає ні початку, ні кінця. І в ньому так само немає часу, він завжди є той самий. Друга властивість – це Бог є всюди присутній. Як я говорив, що там, де ми молимося, навіть можемо стати посеред поля і помолитися, Бог на тому місці є, де ми до Нього звертаємося. Так само говорив, що Бог є присутній в світі і є поза світом. Присутній в світі називається іманентний, а поза світом, поза Всесвітом, як бачимо, найпотужніші телескопи не можуть ще до кінця Всесвіту досягнути. А Бог є поза Всесвітом, так само називається трансцендентний. Господь Бог є незмінний, тому що змінність приходить тоді, коли є час, ми можемо подивитися на творіння, та, воно не є вічне, та, воно є змінне, воно народжується, живе, помирає. Бог є незмінний, в Бозі нема часу. Та, Він постійно один і той самий. Бог є всезнаючий, Він бачить одночасно і минуле, і теперішнє, і майбутнє. Виникає питання, а чого ж Господь не змінить щось на добре, та, ну, на зло, зло на добро, чому не переміняє, чому не втручається? Тому що Господь знає, але не оприділяє тих вчинків, які робить людина, та не оприділяє, але знає, але не вмішується, бо шанує людську свобідну волю. Бог є наймудріший, завжди зло перетворює на добро. Ми говорили за історію Йосифа. І коли був голод в землі, то брати приїхали до Йосифа і того, якого продали в неволю були, і думали, що він їх буде карати. А Йосиф що каже? То було Боже провидіння. Бог то зло, яке ви задумали на мене, перетворив на добро, щоб вам тепер і вашим сім'ям не померти з голоду. Бог є довготерпеливий, не раз ми кажемо, що ось дивиться Господь на тих злочинців, на тих злих людей, чого він так терпить то все, тому що Бог є довготерпеливий і чекає, що людина навернеться, побачить Божий план в своєму житті і навернеться. Люди, бачимо, зовсім не такі. Люди мають свій закон, за законом тому належиться смертна кара, тому належиться 15 років, тому 10, тому 5, розумієте. Люди зразу карають. То є людський закон, а Господь тримає ту кару, бо має ту велику любов до кожної людини, і <clears throat> хоче, щоб людина навернулася. Так, подібно до цього твору роблять добрі батьки. Одні так само стараються напівнювати добрі батьки.
що чекають любов'ю, якось стараються направити справи дитини, а інші зразу карають, зразу карають. Тим подають так само той добрий приклад, я перепрошую, поганий приклад подають, тому що дитина потім буде так само діяти, як і її батьки, вона виросте, буде мати, може, своїх дітей, свою сім'ю, і так само буде така ж сама скора на лють, на покарання та на якісь санкції. Відповідно до своїх дітей, та Господь дає добрий приклад, кажучи, що не старайтеся швидко карати, старайтеся, по-перше, добрим прикладом своїм вчити своїх дітей. А навіть якщо дитина і зрішила, то старайтеся любов'ю змінити її відношення до того чи іншого, до тої чи іншої ситуації. Та. Бог не хоче смерті грішника, Він хоче навести людину на добру дорогу. Бог довго терпить, є Євреїв, 18 глава, 27 стих. Перед потопом <coughs> Бог терпів 120 років. Уявіть собі, люди собі, що хотіли, то робили, порушували повсякчасно Божий закон, а Бог 120 років давав їм ще на навернення, на покаяння. Замість того, щоб наверталися, то вони сміялися з Ноя і казав, що Ной вже старий, здурів і будує серед пустині ковчег, і лякає якоюсь карою, але виявилося, що то Ной був правий, а вони не навернулися практично і всі загинули. Але Господь завжди дає той час на навернення, на покаяння. Мешканцям Ніневії, до яких їхав пророк Йона, Господь дав 40 днів на покаяння. Єрусалиму дав 37 років на навернення, але, як знаємо, Єрусалим теж не навернувся і був знищений римлянами. Коли в нашому житті, які ще можемо приклади навести, коли будинок руйнується, то ми що робимо? Ми його ремонтуємо, ми не даємо йому доруйнуватися до кінця, так само і Господь своєю любов'ю, тими знаками, які нам показує в нашому житті, Він старається, щоб ми не руйнували свій будинок свого життя, і старається показувати нам якісь події в нашому житті, щоб ми зрозуміли, як Бог нас любить, і щоб наше життя, щоб людина в своєму житті навернулася і співпрацювала з Божою любов'ю. Ми маємо приклади великих людей, котрі навернулися, та були великими грішниками, але навернулися і стали великими святими. Це Марія Магдалина, з якої Ісус був вигнав сім бісів. Це святий Августин, котрий практично до 40 років ходив шляхами поганства, і в маніхеїв був, і практично був відвертим безбожником. Хоча, як він потім сам казав, він шукав завжди істину, шукав правду. Марія Єгипетська, котра теж була блудницею, але навернулася біля гробу Господнього, тому що Господь зробив так, що не пустив її всередину на поклін. І після того вона так сильно то пережила, що стала пізніше великою, великою святою. Тому, дорогі брати і сестри, мусимо про то пам'ятати, бачимо, яка гарна властивість є в Бога, та в нашого Бога, християнського Бога, котрий не карає. Та. Ну, пізніше буде колись суд, але Бог в житті практично кожної людини старається направити, як ми казали, відремонтувати, навернути, щоб людина здійснила той план свого спасіння, який Господь вкладає і має для кожної людини. Слава Ісусу Христу!